Всем привет, подписчики!
Хаю хай, з вами Іван Га.
Привіт.
Ми на колесі обозріння, сьогодні п'ятниця тринадцяте, ми самі на заброшеному в Чорнобилі, та жартую, коротше. Клас, і ми сьогодні йдемо Джейсона Вурхіса шукати. Воно розганяється.
Ми взлітаємо.
Мене відчуття, що от в тих боках щось трясеться, мені здається.
Бля.
Ти дивися, воно яке ржаве нафіг.
Я зараз свідомість втрачу. Ну, коротше, про...
О, дивіться, як тут стеля ржала.
Про...
От подивіться.
продовжуємо, продовжуємо вже тут в цитаделі. Будемо шукати.
Всім привіт!
Привіт.
Я переключаюся на Матвійчики, сьогодні п'ятниця тринадцяте.
І ми будемо шукати Джейсона Вурхіза на цитаделі, тому що тут у нас була наводка з надійних істочників.
Так, ну, ймовірність того, що Джейсон Вурхіз появиться в п'ятницю тринадцята висока. Це ж, типу, буквально фільми з ним п'ятниця тринадцята
вісімдесят відсотків.
Так.
називається.
Тут, коротше, такий вхід, ми тут в хованки грали.
І вони були екстремальні, тому що тут вони обітають.
А що ти знімаєш?
Хашку знімаю. Ну, а це той біологія.
Так, були екстремальні хованки. Тому що тут Джейсон Вурхіз обітає.
Та, тому що. Ага. Ой. Головне, щоб не було як Слендермена. Як тоді мене виробило.
Так.
Вам тоді страшно було?
Так, було страшно.
Отут поки що так на цитаделі.
Там коти теж такі мітки роблять. Білі.
Так. Ми будемо шукати по всій території
Цитадель.
цитаделю. Його.
Можеш поки що розказати про цитадель?
Що, що мені розказувати? Ну, коротше, це був, коротше, той.
Ну, те, що...
Концлагер.
Та, тут було багато концлагерів і пост, типу, німців, щоб оборонятись від Червоної армії, але Червона армія прорвалась і... Але тут замучили дуже багато людей, всі помирали.
Йду до цих дверей. Йдемо зі мною. Здається, там якийсь силует.
Дуже страшні якісь той двері.
Пробуєш відкрити?
Я думав, що це гараж я думав.
А ні.
А ні, вони тут.
Я бачу, що там ніфіга гаража немає.
А, Джейсон Вурхіз! О, капець.
О, о, де ми нафіг?
О! І де ми знаходимося? Де ми знаходимося?
Не падай, все добре, нас походу вирубив.
У нас, походу, робив Джейсон Вурхіз.
Йоп твою мать.
Що ми останнє пам'ятаємо?
Я пам'ятаю, як ми йшли там біля того і все. Біля гаража, біля гаража, там був гараж, так.
Пам'ятаю? Да, ми біля гаража ходили, там потім дивилися, там сказали Джейсон Вурхіз.
І все, і потім нас вирубив.
Ми, ми потрапили біля якогось великого шалагу. Може це...
Схов.
Той самий німецький, як він.
Може тут якраз Джейсон Вурхіз заселився? Ми обов'язково це вияснимо. Давайте його обійдемо. І подивимося, може хтось там є.
Чуєте цей поганий запах? Таке враження, що від трупів.
Та, чую.
Ну.
Походу тут буде.
Може, отак от обійдемо? Давайте. Тут багато равликів, що я замітив перший, от раз, два.
Може ми обійдемо нормально? А не як тобі. Йдемо.
Де ми знаходимося, Юра? Тут якісь ці
Та мене виробили, і там взагалі той, напевно, ями для трупів.
трупи. От тут можна піднятися.
Так можемо.
Та, давайте. Обійдемо шлак, подивимося, що там і як там. Ну.
<laughs> Давайте перший.
Мені здається, тут болото. Микита акуратно сюди на середину став. Там можна пробувати.
Де?
Тут.
А таке тут міни.
А я про це не подумав.
Прикину.
Я вже прикинув.
<laughs>
Так він може бути прямо тут. В чому проблема?
А там, як ви дум... як ви думаєте, а там могли все розмінувати за часів Другої світової?
Сумніваюсь, що хтось, хтось сюди взагалі заходив. Вони просто закрили і все, і нафіг, і забили всіх на це.
Та ні, я думаю, щось хтось заходить.
Ну може хтось і заходив. Раз в п'ять років. Чел заходить.
О, дивіться, тут вихлопна труба. М, це одяги вмерших.
Тут, коротше, може бути той. Ловушки Джейсона Вурхіза. Він любить ловушки ставити повсюди.
Мені щось в цьому місці не по собі. Міна!
Ага. А прикинь, там реально міна, ти би копнув і все, і нафіг. Бабах.
Баба.
Нас би тоді ніхто не знайшов.
Ну, можна ближче стати.
Ну, напевно, би люди би почули би вибух.
У вас ще якийсь одяг. Ви чули сміх?
Я теж чув сміх. Я чую, там хтось розмовляє. Ти чуєш? Там хтось рано розмовляє біля того.
Ні.
Та там хтось розмовляє.
Міна.
Але він якось дуже добре зберігся.
Я думаю,
Ну що це знак? Ну то таке.
це бункер.
Бункер сталь?
Бункер Путіна.
З часів Другої світової тут стоїть?
<laughs> Вот, вот, при СССР умели делать.
Ну, коротше, е...
Ну, якщо тут є тропінка, значить тут надовбано, ні?
коротше, дуже страшно. Мені.
Подивіться, що тут.
Мені здається, хтось зараз вилазить реально.
Ну.
Джейсон Вурхіз. Треба дивитись. Е... Реально. Стрьомно. Треба туди руку засунути.
Давай, суй.
А ви то. А ви уявіть привидів, які тут можуть бути, і думають, що за придурки ходять, знімають.
Добре.
Блять. Юра пішов туди. Ай-яй-яй, ніякої пошани, та? Що? Що там? Блять, мені...
Треба, походу, лізти на коньок.
Фістінг! Ми продовжуємо далі йти.
Йдемо далі. Але конструкція якась стрьомна.
Юра, ти... Це якийсь бункер.
Та реально.
На, йди далі.
Іду.
Ну тут, дивись, тут можна, в принципі, нормально залізти. Тут не високо.
Так що, заліземо туди?
Мені впадло.
Мені впадло. Мені впадло.
Ну, не впаду.
А як ти хочеш залізти, не цікаво?
Нормально. Та викид, куди ти йдеш, йдемо з вами. Мені здається, це просто як пер... як опорна башня, тільки трохи більше. А це ж на всій території Сталаху, а не іменно тут. Правильно? На всій території Сталаху.
А, великий кулак.
Вбив.
То пішли на нього.
Во ще бункери.
О, тут маленький. Можна сюди піти.
Хочете? Ну дивіться, якщо тут є графіті, то значить тут люди ходять.
Я і знову. <laughs> Ось такі типочки. О!
Фу, чуєте цей запах?
Реально трупом воняє. Фу.
Там вже внизу машини лазять.
Подписчики, если вы увидели Джейсона Вурхиза, пишите в комментариях.
Мы уже близки к нему. Мы нашли его след.
Тільки його бачимо, Юра, зразу біжимо.
Так. Бо він двохметровий амбар.
Що?
Бачиш?
А, типа постріли.
Типу як, об... як обстріл був.
Ну це обстріл.
Бачиш?
А, типа, сліди від обстрілів. І вони, вони прям фігачили в цю сторону багато фігачили.
Угу, або це. Йдемо далі.
Ідем.
Далі тут знову якийсь укроп.
Ну, коротше, Джейсон Вурхіз вибрав підходяще місце для свого логова. Тут багато місця і можна всюди трупи ховати.
Origin Ukraine, uh, Net Welting п'ятдесят кілограмів Story Full Dry Place.
Оце, напевно, були колони. Такі рослини перший раз бачу.
Це що?
Такі рослини перший раз бачу.
Кокаїн? Хм.
Кропили.
Бар'єр.
Якась жесть. Скажіть, якась жесть.
Угу.
Що цей звук?
Так.
Дуже підозріло. Здається, це чийсь крик. Здається, ми зараз вийдемо з сторони, дай... О, дай тут не огороджено. Нічим. І ми вийшли знову до колодязю.
Трупами. Коротше, Джейсона Вурхіза нема в його логові. Ми так прикинули. І зараз ми підемо, коротше, шукати його кудись в ліс. Може, він вийшов на полювання. Це у нас якраз п'ятниця тринадцята, як ми вже казали.
І з цієї сторони, кстати, теж загородили.
Де?
Може, підійдемо до цієї сторони? Ми з цієї сторони прийшли.
Ну.
Ну да, ми коло зробили.
Капець, я думав, що ми тільки на половині.
А, ти...
Я, я вже сказав, що ми обійшли логово той, чесно Вурхіз.
Ну, як то? Дмитро, ти чуть-чуть, як то, неуважний.
Та, не слухаєш, що я кажу.
Ти щось, як то? Ти щось занадто собі багато надумав собі. Воно ж воно настільки велике, як ти думав.
Так.
В принципі, тут можна розбити замок.
Пішли шукати його.
Ну, йдемо.
О, закрили пля... пляшками закрили.
Ну та, щоб той, щоб дощ не...
А.
Щоб не ржавів замок. У мене на дачі так само. Ну коротше, тут його нема. Ми йдемо шукати. Ти там трошки направляй на нас, щоб нас було теж видно. Куди ми йдемо? Туди? Там? Там люди йдуть. Може ми сюди підемо, щоб нас не замітили? Чи так не можна?
Я грибу.
Та можна вийти? Йоп твою мать.
Та, можна врити. Ні, не можна. Чи можна?
Можна.
Є?
Десь тут труба валяється.
Ну тут давно вже ніхто не ходив по цій тропі.
Мені здається, тут можна з металошукачем прийти.
Мені здалося, що тут ще та кожа валяється. А може і не знаю.
Вони свиніни.
Ага! Я тебе понял. Ми тут не пройдемо.
Нам придеться обходити.
Та нам придеться пройти, пішли назад.
Перелізти на варіант.
Ти хочеш...
Порвати очко.
Ой-ой-ой, Микита.
Коротше, ми йдемо далі шукати, ми там його не знайшли. Мені здається, щось телефон розряджається мій.
Ну тому що він, напевно, ви... Нічого страшного, я ще візьму.
чотирнадцять відсотків. Юра, коротше, включає свій телефон.
Підписчики, ми знайшли... У Діми розрядився телефон, розрядився, і ми тепер йдемо шукати в інше...
Ну, не до кінця, але розрядився.
Та, ми йдемо шукати в інше місце. Може він вийшов, як я кажу, на охоту полювати за людьми.
Коротше, ми щось бачимо.
Там щось відбувається.
Там якісь люди. Це якась заброшка.
Там якісь люди. Їх, походу, там розчиняють.
Коротше, ну, не знаю, що робити.
Коротше, дуже стрьомно.
Йдемо далі.
Ми йдемо далі шукати і швидше, тому що зараз той.
Скоро стемніє, тоді взагалі.
Та, і тоді взагалі ми не знайдемо нікого. І так, ми йдемо.
Бля!
Поки нікого нема. Дмитрик тут грається з м'ячиком. І він мало не залетів кудись нафіг. Дмитрик, залиши той м'яч. А то зараз Джейсон Вурхіз тебе схватить.
Ти навіть не, не встигнеш нічого зробити. І ми не встигнемо.
Давайте підемо сюди подивимося.
Ідемо, до речі. Так, ми йдемо.
Ну там щось було.
О, там щось мількнуло.
Всі ж пам'ятаєте? А, ви ж не пам'ятаєте, ви не бачили.
<laughs> Пам'ятаю. Так, коротше.
Це площадка, де Джейсон Вурхіз тренується.
Та, він, коротше, там зачіпляє на той. На крюках огромних тих тіла, і вони, коротше, так, ууу, як карусель для нього, коротше.
Крюк огромний.
Він е, радіє, коли бачить таке. О, бачите, ось воно.
Там щось було, треба туди йти. Ви бачите шрами від мачете.
Тут від мачете.
Всякі гвозді забиті.
Ти уявляєш, жорстко, типу, мачете забивати гвозді. Вони такі погнуті.
Угу.
А, Джейсон Вурхіз!
А? Подписчики, ми втекли від Джейсона Вурхіса, але Дмитрик кудись е, в інше місце втікнув, ми його не можемо знайти.
Так. Так, ми, ми втікали і, і ми втратили Дмитрика під час е, втечі від Джейсона Вурхіза.
Розділив... Та. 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 Е, ми біля тої опорної вишки. Зараз будемо Дмитрика той шукати, та.
Шукати.
Може він десь тут? Тому що ми тікали в цьому напрямку. <gasps> Дмитрик!